Чи може християнин створити сім'ю з невіруючою людиною?
Чисто теоретично, а практично як має бути? По-перше, в Біблії сказано, шлюб повинен бути тільки в Господі. На сучасну мову це означає, що твоя друга половина має бути тільки християнкою чи християнином. А чому так? Ну, на це є логічне та раціональне пояснення. Давайте уявимо собі, що християнин, тільки чесний, справжній християнин, для якого найвища цінність Бог та його заповіді, він побрався з невіруючою людиною. Постають питання, припустимо, хлопець, і тепер чоловік, невіруючий. Пішли в компанію, ми зараз там, та ні, я ж таким не займаюся, я ж християнка. А пішли який-небудь фільм сумнівний подивимося, та ні, я ж такого не дивлюсь. Слухай, ну тут така життєва ситуація, тут треба цим інституціям збрехати державним. Та ні, мені ж брехати не можна. А давайте уявимо собі, що з'явилися діти, чи вести дитину в церкву, чи не вести. Починаються сварки, суперечки. Ну от скажи, будь ласка, що доброго, коли твоя друга половина є людина з протилежними тобі взглядами?